Адреса цього приміщення є?
Воно числиться за п'ятдесят сім.
п'ятдесят сім А, да?
Ні, п'ятдесят сім, за числиться. Це немає.
Оце...
Не так мій номер. От тут були сходи, то рампи погрузчики заїжджали. Там ще є приміщення.
Ага.
Туди вниз так сходи, і там ще кімнати є.
Ага.
Вагони подавали отам по колії. Тут вигрузка йшла, тут машини під'їжджали.
Угу.
Тут люкс місце, якщо щось получати. А тут прийомоздавачі сиділи. Жінки, що виписували накладний.
А ви не пам'ятаєте ту жіночка, як фамілія звати, яка вам телефонувала за це приміщення?
Як там казала? Алла.
Ну, а де вона працює хоча б? Посаду?
Із, з цього, з як його?
Адміністрації?
З, як воно?
Керівник держмайна чи як вона?
О, держмайно. Держмайна.
Угу. А ви можете представитись?
Я працюю тут слюсарем.
Слюсар, а Поліщук.
Поліщук.
Це п'ятдесят сім А адреса, так я не помиляюсь?
Ні, п'ятдесят сім воно записано. Те наше приміщення п'ятдесят сім, підзарядна п'ятдесят сім, чесно. Це як вспомагательне було, чи це господарче приміщення. Тут кімната була обігріву, хлопці вигружали вагони, тут було опалення централізоване, там котел, газ був підведений, обігрівалися, тут сиділи. Ось ще одна кімната тут. Перемотував двигуни, сидів майстер. О. Тут щитова я була, щити стояли все.
А казали, що приміщення сімдесят квадратів не потребує ремонту. Ви в оренду здається воно, так чи ні?
Я не знаю, я ж хто вам казав. Я чоловік маленький, сказали показати. Я не знаю, що тут вам обіцяли, може.
Зрозумів. Зрозумів.